Зараз розпочинаємо останню вправу і переходимо до вправ на розтяжку. На раз стаємо на носки, на два спокійно перекатуємось на п'ятки. Розпочинаємо. На раз на носки стаємо, на два перекатуємось на п'ятки. Поїхали. На носки стаємо раз. Перекатуємось, стаємо на п'ятки два. На носки стаємо раз. Перекатуємось на п'ятки два. Стаємо на носки раз. Перекатуємось на п'ятки два. І ставимо на носки раз. Перекатуємо на п'ятки два. Зараз сідаємо на пол, п'ятнадцять нахилів тулуба к одній нозі, п'ятнадцять нахилів к іншій нозі. Ноги на ширині пліч, при цьому, коли нагибаємось, кожного разу стараємось тягнутися всі руками якомога далі. І робимо цю вправу п'ятнадцять разів к одній нозі, п'ятнадцять нахилів к іншій нозі. І на сьогодні все. Розпочинаємо. Раз, два. При цьому ноги не згибаємо, стараємось робити все спокійно. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. І зараз робимо п'ятнадцять нахилів к іншій нозі. І на сьогодні все. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Кожного разу далі. П'ять. Якомога далі. Шість руками тягнемось. Сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. І на сьогодні все. Підписуйтесь на мій канал, не забувайте ставити вподобайку. І на все добре. До інших зустрічей. До побачення, дітки.